Так, як правильно ставити кротоловку, ще раз пояснюю. Якраз полили малину і кріт пройшовся, видно, от тріщина, піднялась земля. Беремо, просто пробиваємо хід, знаходимо. Так, трубка зігнута під кутом, щоб легше було знаходити напрямок тунелів. Так. Значить, в одну сторону знайшли. Так, а він іде сюди, виходить. Попадаємо в трубку. Значить, попадаємо точно в нору. Так. Так, є одна сторона. Так, інший напрямок. Угу. Це кінцевий, виходить, хід. Ні, це проходящий хід. Значить, в такому випадку буває так, що ви бачите підняту землю чи тріщину. От. Кріт прийшов, викинув землю. А насправді хід іде не так і не так. Взагалі видно, що трубка проворачується, значить, іде напрямок так. Так як кріт буває часто робить, він бере, йде по основному ходу, а потім завертає трохи влівіше чи правіше і викидує в сторону землю. А напрямок ходу основного йде трохи рядом. Значить, що виходить? Ми повинні знайти саме основний напрямок, тому ми зміщаємо цей хитрий хід, що кріт нам наробив, і, бачите, прямо під малину пішов, під кущ. Не дуже зручно, але в принципі можна поставити. Так, да, і сюди. Тепер у нас пряма лінія, ми це бачимо. Треба попасти. Можна трохи, бачите, трохи нижче, значить можна шар землі трохи зняти, щоб нам було достатньо довжини кротоловки. Пробиваємо знову в тунель попасти, треба попасти в трубку. Трубку попали. Є. Ще раз в цю сторону.
Попали. І тепер, виходить, треба з'єднати ці лінії, одну і другу. Тобто там, де спиці, там вони повинні попасти в ці лінії. Зараз попробуємо, якщо цей кущик нам не буде заважати. Нормально. Бачите, навіть так, в таких умовах можна поставити пастку. Рядом росте куст, але він не заважає, коли ми ставимо пастку. Саме головне попасти в нори. Так, і засипати обов'язково треба цей отвір, бо якщо його не засипаємо, кротоловка просто не спрацює. Так. Небагато землі. Нам саме треба, щоб всередину, там, де ми розкопали, щоб воно було забито землею. І не сильно прижимати, щоб обвали не робити, бо якщо під спицями буде земля, то вони не працюють. Так. Да, є. Все, тепер можна трошки лопатку прижати, якраз нормально. От, і вона попадає на гачок. Є. Так, ну ще раз зводимо. Ну, в принципі, вона сама падає. А якщо ні, тоді просто, якщо, наприклад, наполовину воно у вас іде, то просто берете і рукою пробиваєте. Допомогли, все, воно саме навіть падає, резинка ця просто дає інерцію. Все нормально. Так, тепер заводимо от за верхнє коліно. У мене є такі моделі, де я тут згибаю для зручності, ну, щоб рукою було легше, швидше заводити. Тут бачите, як далеко. А буває таке, що якщо тут згиб робиш, то він ближче і зручніше. Але в даному випадку немає. Люди не розуміють. Треба заводити саме на цей, на самий верх. Бачите, тут є такий отводик із проволоки, який якраз держить всі спиці. І от ми під нього заводимо отак от гачок. Все, а тут ми цепляємо за низ, за лопатку. Все готово. Залишилось тільки зробити холостий вистріл. І взводимо знову. Все, ні. Тепер, тепер все. І чекаємо, коли наш кріт прийде до нас в гості.